Вітаю товариство! Сьогодні переробляв проект вулика варе, який ми виготовляємо, дещо доробляв, дещо зробив для більш зручності для пасічника і для нашого виробництва. Сам вулик складається з дна, чотирьох корпусів, піддашника і даху. Ось. Кожний корпус має віконечка, де можна подивитися, наскільки бджілки протягнули стільники. Саме дно має лотки. Це є лоток, який на зиму е- закривати можна повністю дно. А це є сіточка, яка практично повністю на ціле літо відкриває свіже повітря до корпусів. Збоку в розрізі виглядає ось таким чином. Тут використовуються не рамки, а використовуються верхні планки. Хоча багато дехто використовує рамки, але рамки не звичайні йдуть, а в переважній більшості йдуть рамки з натягнутим дротом знизу. Ось так він виглядає збоку, і збоку я тут, власне, показав висоту самого корпусу. Висота корпусу двісті десять міліметрів. Загальний, загальна висота вулика ви бачите. Розміра корпусу, значить, корпусів це є внутрішні триста на триста. Ну і відповідно я вже показував висота двісті десять. Ось такий чудовий вулик варе можна у нас замовити, можна виготовити самому, як кому цікавіше. Всім вам добра, бережіть себе.